Близько двохсот учасників, які представляли різностильові види єдиноборств семи клубів Дніпра, а також сусідніх областей Харківської і Кіровоградської, зібрав на татамі міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву другий відкритий Кубок Єдності, змагання якого були організовані і проведені обласним осередком громадської організації Всеукраїнський союз Таеквондо за підтримки управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Подяка начальнику управління спорту Осипову Олександру за підтримку і за допомогу розвитку теквондо в нашій області і в подальшому розвитку, тому що з нашої області, тому що з нашої Дніпропетровської області виїжджають багато спортсменів високого рівня та приймають участь у змаганнях чемпіонатів Європи та світу.
Після того, як на початку церемонії відкриття турніру під склепінням зали пролунав державний гімн України, організатори кубка привітали і нагородили велику купу людей, серед яких меценати, батьки, тренери і, звісно, їхні чисельні вихованці, які виборюють і завойовують медалі найвищого гатунку на престижних всеукраїнських і міжнародних змаганнях, чемпіонатах Європи і світу. З останнього такого володаркою золотої і бронзової медалі повернулася Анна Кучерова, яка нині обслуговувала сутички у якості рефері.
Дуже приємно повернутися додому. Тут е, теж є рівень, теж діти працюють, вони тренуються, ходять до секції, розвиваються. Е, та у цих дітей є можливість зайняти також місця на Кубку України, чемпіонату України та їхати далі та завойовувати місця на чемпіонати Європи та світу.
Інша чемпіонка світу, щоправда, вже чотириразово з рукопашного бою, заслужений майстер спорту, тренер-викладачка сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Катерина Васильєва також завітала на турнір зі своїми вихованцями і стверджує, що подібні змагання за участі представників різних стилів єдиноборств тільки збагачують арсенал юних атлетів і додають досвіду, про що в унісон їй стверджує і голова Кіровоградського обласного осередку громадської організації Всеукраїнський союз Таеквондо Валентин Корсіков.
Дякуючи турнірів з сміжних видів спорту, ми можемо застосувати свої навички, підвищити рівень майстерності, поспарингувати, відвідати людей, які мають або кращі навички, або хтось гірше боксує. Це все задля опит, задля досвіду, задля досвіду наших спортсменів.
Для дітей дуже гарний досвід перед майбутніми змаганнями, це Кубок України, а також в такі часи потрібно єднатися, тому ми не могли не підтримати даний захід. Даний захід проходить на досить високому рівні. Можу відмітити як організаторів даних змагань, досить добре підготувались, все дуже добре, всім до вподоби, діти задоволені. Також дуже високий рівень у спортсменів.
Тобто, якщо брати з року в рік, то спортсмени дійсно ростуть, і вони вже почали на, саме на таких змаганнях ем, е, певний досвід отримати, після чого гідно представляють нашу країну вже на міжнародній арені.
Обоє, зрештою, як і всі їхні колеги та підопічні, які завітали на змагання Кубка Єдності до нашого міста, дійсно отримали незбагненний досвід, адже, як відомо, жодне тренування не замінить турнір, за підсумками якого вони вкотре отримали можливість наочно переглянути, порівняти і пересвідчитися, на що здатні їхні вихованці і чому є повчитися в інших, щоб вже незабаром стати краще і конкурувати на всеукраїнському і міжнародному рівнях.